Біль в горлі, осиплість голосу, сухий кашель – це найчастіші симптоми, які пацієнти намагаються лікувати самостійно. Як наслідок, безконтрольний прийом антибіотиків не за показаннями, що приводить в подальшому до антибіотикорезистентності. Деякі форми тонзиліту та ларингіту взагалі не потребують лікування за допомогою антибіотикотерапії та інгаляцій, а може тільки погіршувати стан пацієнтів. Біль у вухах, що пацієнти роблять найчастіше? Починають самостійно крапати краплі, а цього робити в жодному чині без призначення лікаря не можна. А ще гірше починають робити гарячі компреси, вигрівання, отож це приводить до подальших ускладнень. Тому при болі в вухах першо-за перше треба звернутися до лікаря, тому що самостійне лікування може тільки погіршити стан пацієнта. Отже, бережіть себе та цінуйте своє здоров'я. Вчасно звертайтеся до лікаря та отримуйте якісну медичну допомогу.